Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом. Дуже давно вже хочу ним поділитися. Це супчик томатний із фаршем. Мої домашні хлопці його дуже люблять, можна сказати, навіть обожнюють. Тож, поїхали. Перекручуємо фарш, м'ясо, як завжди, на ваше вподобання. В мене тут, здається, задня частина, така пісненька, плюс овочі, цибуля, морква, пастернак, петрушку, візьму, зразу перекручу. Так, і все це вкидаємо трошечки-трошечки олійки і закидаємо фарш смажитися до готовності. Я його дуже сильно не засмажую, так, щоб розділити його на частинки. Бачите, він дуже гарненько так розподіляється, сковородка дуже хороша. Під закритою кришечкою він пустив сік, цей фарш. Бачите, який він розсипчатий. Фарш важко обжарювати, тому я інколи беру ось таку товмнячку для картоплі і нею можна розімняти фарш. Після готовності фарш вкидаю в кастрюльку і заливаю водичкою, ставлю на вогонь і буду виварювати з нього бульйон. Я варю годину, півтори години. Мій бульйончик вже зварився, такий насичений. Варю подовше, щоб гарненько накипіло, знаєте, навар такий получився. І додаю картоплю. В принципі, за бажанням, якщо хочете, можна додати і квасолю, можна додати якусь крупу сюди, теж буде дуже смачно. І рис, і пшеничку, і ячку, все, що завгодно. Буде то, що треба в супчику, і він буде ще більш такий наваристий і насичений. Цей раз я буду тільки так робити і додаю помідорчики. Блендер в мене зламався, тому я помідорчики буду нарізати кусочками. Отак от вся ця банка піде в мене на 4-літрову кастрюлю. Мої домашня, моя закрутка. Подивіться, які вони класні і смачненькі. Обожнюю свої помідорчики. Додаю в супчик помідорчики, перемішаю. І все, фактично супчик вже готовий. Додаємо солі, перцю сюди за смаком, і ось така от смакота і красота в мене вийшла. Щоб ви розуміли, увечері я цей супчик приготувала. І, в принципі, за вечір сім'я може з'їсти. Тож, всім смачного, готуйте.